Медалі! 4-1, 4-4 медалі!
Привіт. 3 січня 2025 року я відвідую матч іспанської Ла Ліги Валенсія Реал Мадрид у цьому кептурику. Хочу подарувати цей кептурик найкращому гравцю завтрашнього матчу.
Заставляти їх помилятися при тому. Але не бездумно бігти, а оцю лінію передачі, про що я говорю, він буде отут стояти. Да? Ми отак будемо десь стояти, щоб він там умовно з першого сюди не дав. Ми будемо десь отак стояти, отак. І все, поки м'яч в дорозі, все, ти строчиш, знайшов лінію пасу, хай він думає, хай він через себе дає, хай, ну, це теж переживання, бо ворота пусті, все-таки пульс, ти не хочеш пропускати, це проста логіка. По складу починає перша четвірка Орест, Бодя Юрків, Святік і Вова Когут. Друга четвірка починає... Пробуєш? Ну, дивись, тому що, щоб не було таке, знаєш, 50 на 50. Треба знати, давай по розминці, ти ще підійдеш, скажеш. Ну, Саприка, Роман Білозьоров, Цімерман і Олесь. Поки що так. Ну, я там буду підмінювати, будуть все рівно всі грати. Це однозначно. В сьогоднішньому матчі будуть всі грати. Тобто це склад на початок. Людям, які менше грають, хочу побажати показувати себе, бо вже йде такий відрізок частини сезону, що вже будуть прийматися якісь рішення, кожному показати себе. І є що нам доказувати як команді, і давайте на Новий рік підемо в тройці.
Всім привіт! Сьогодні зіграємо заключний тур в цьому році з командою "Уномас". Буде дуже важкий матч. "Уномас" надзвичайно сильна команда. Я думаю, що буде велика кількість голів. Ми хочемо на кінець року закріпитися в трійці, як і вони. Тому, думаю, матч буде дуже насичений на якісь події. Думаю, буде багато голів. Ярослава сьогодні немає. В нього є дуже поважна причина. Я думаю, ми це покажемо. Гарного перегляду.
Обідно, бо хочеться грати.
Чому? Хочеться?
Да не то, що грати, блядь, треба золоті очки свої забрати сьогодні.
Ти хочеш медалі того року?
Ну. Я сюди прийшов тільки за медаллю.
100%.
М'ячі, м'ячі, м'ячі. В них є таке, що він отут починає вибігати, і цей починає ниряти в дальню, цей котить йому сюди, і вони стріляють в дальню. Тобто підсказка, оцей може піднятись вище. Оцей може підняти вище і читати ту передачу, типу, умовно, і все. І він буде щось, хай видумує інакше. І ще одне, дивіться. З п'яти можуть піти, не хватає людей, швидше за все, що можуть піти з п'яти. Все, ми
Пацани, давай відбились там. Давай, давайте зразу. Пацани, скажу від себе, давайте викинемо на цю годину всі думки. Сьогодні має бути тільки перемога, тільки три очки, один за одного. Давайте. Дисципліновано. Бо ми хто? Давайте на 3-4.
Згорів нахуй. Згорів вже на початку. Дайте вогнегас.
Матч з Уномасом мав стати лакмусовим папірцем для нашого колективу і Віталія Радевича зокрема. Майже завіса першого кола. Прийшов час зробити певні висновки по результатах команди та по складу гравців. Розпочався поєдинок нервово. Досвідчений UNOMAS на чолі з Віталієм Танським йшли в атаку. Благо врятував Мірзаєв. Було видно, що ФК «Альянс» не почував себе комфортно на старті матчу.
Я.
Ти з дальньої сюди. Ти стріляєш йому сюди.
Типа як 5? А, ні, чуть-чуть.
Ні, тут двоє міняються.
Дальньої сюди, да?
Тут двоє міняються. Тут двоє міняються.
А я де?
Один сюди виходить, другий сюди.
Я вот. А.
Що скажеш по першій половині, по першій частині матчу?
Та сплять всі, що одні, що другі. Просто сонний футбол. Ти не заснув ще з тою камерою?
Ні.
Дуже спимо. Дуже. І прям сплять не тільки ми, а й дві команди. Щось не попросинались після Різдва.
Підніміть швидкість трошки вашу. Четвер нема кому збиратись. Зараз я не бачу тої команди, яка в четвер не зібралася, яка хоче виграти. Починаємо вже працювати, поки не пізно. Штангу нас спасає. Що нас ще має? Руля нас спасає. Воротар не працює. Ми скільки зіграли?
Просинаємося? Чи ні? Давай, давай, давай!
Промова головного тренера розбудила команду, і ФК «Альянс» ожив. На ворота Уномасу почався справжній шквал небезпечних моментів, які перетворились у голи. Спочатку Цімерман відібрав м'яч на чужій половині майданчика і самостійно завершив атаку голом. Один за одним забили свої м'ячі Білозьоров і Великий. Перший завершив шикарну комбінацію ефектним ударом, а Олесь реалізував хитро розіграний стандарт. Рахунок 3-0. Гравці Уномасу шоковані. І, здається, гру можна закривати. Залишається довести все до логічного завершення.
Не упрощуйте ігру. Треба брати, хай йдуть на п'ятим. Зараз 2 хвилини допрацюємо, то що ми розбирали все те, що говорили, все ми знаємо. Все працюємо далі. Отут почали чуть боротьба, ми почали оживати, воно по-іншому. Будемо проігрувати боротьбу, будемо получати. Давай, додаємо, додаємо, не розслабляємося.
3-0, 2 хвилини до закінчення. UNOMAS пішли на п'ятого. Буде інтересно.
Дивіться, зараз задача, ставимо собі ціль, ставимо собі ціль. Забуваємо перший тайм, бо він не був найкращий, в нашому випадку не був найкращий. Ставимо собі ціль на другий тайм. Давайте поставимо собі ціль, як команда, яка хоче медалі, давайте поставимо собі ціль, другий тайм перемогти. Поставимо собі таку ціль? Давай.
Титульний спонсор команди «Альянс» – Lev Metal. Нашими найкращими партнерами є ресторація «De Luxe» та фабрика відновлених телефонів ICOOLA.UA. Дякуємо за підтримку ФК «Альянс» та українського футзалу.
Весь початок другого тайму UNOMAS грає на п'ятого. Ми захищаємося, поки що все виходить. Руслан зробив декілька крутих сейвів. Важко, важко, дуже важко.
Як тобі матч?
Дивися, в нас матчі, як завжди, є дуже цікавими і інтригуючими. А хто їх не дивиться, він собі тільки гірше робить.
Він хоче отаку сквозну віддати. І тоді Роману там Саприці було далеко бігти, і цей підстає, і вони сюди стріляють, і цей пробігає на 6. У нього два варіанти.
Можна?
Отаке, да, кажи.
Він забирає і шукає ось сюди, ось ту передачу.
Стріляє. Та, один дотик зірвав.
Щоб оцей був вужче, оцей, цього лишати, бо він тут є, а цей заходить ось сюди, і він шукає отаку передачу. Він завжди переді мною.
От, то він тут є тут в зоні, це його робота, і цей має мішати, ми ж граємо від центру. Сюди в бровку ми встигаємо, 2 в 2, ми сюди встигнемо по-любому. Розумієш? Я розумію, про що ти говориш.
Угу.
Була така ситуація, що він отак от, вони стояли, цей вийшов типу півзони, і він так от через одного шукає.
Але аж він під мене, бо це він...
Зараз вище? Да, чуть-чуть вище, там крок, ви мусите лінію пасу і тут спілкуватися між собою, останній більше зараз вище.
Угу. Навіть. Давай, давай. Давай, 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 давай.
Пропускаємо, починається наш фірмовий валідол 3-1. До закінчення матчу 2,5 хвилини.
Коли "Уномас" відквитав один м'яч, наші гравці зібрались і всіма силами пішли в атаку. Це дало свій результат. І Олесь Великий знову збільшив перевагу команди до 3 м'ячів. Але супернику на це було все одно. Танський і компанія почали відігруватись шаленими темпами. Звичайно, не без допомоги суддів, які в короткий проміжок часу призначили у наші ворота два дабл пенальті. Фоли були повністю по ділу. Якимов збив опонента у центрі майданчика, а Білозьоров зіграв рукою біля своїх воріт. Танський реалізував обидві дуелі з Мірзаєвим. 4-3. І гра підходить до точки кипіння.
10 секунд до закінчення, і ми пропускаємо четвертий 4-4. Це пізда.
Ти чесний, блядь, після 3-0 ви вже переможні грали, ви вже так грали на флейті. Блядь, та було, блядь, збоку видно, блядь. Повір, збоку зразу видно. Збоку видно, блядь, коли вже ти ставишся до того чи до іншого. Ну, 4-1, все піздець, ось. Прикурили собі, думаєте, все нахуй.
4-1, 4-4. Що мені робити, як тренувати, якщо людина виходить, мені заробляє 5 голів? Ви хочете всі грати, ви підходите і грати. Я хочу, я хочу. Та нема часу, вода вам поіграти. 4-1 рахунок. На, іграйте. Не може бути команда іграти, блядь, 4, 3 ігри мати 4 десятки в свої ворота. На ногах працювати треба, не руками помагати собі. Медалі? 4-1, 4-4 медалі. Які медалі?
Трішечки хочеться сказати про відсутність Ярослава. Ярослав сьогодні у нас одружився, тому пишіть привітання в коментарях, він, думаю, буде дуже вдячний. Чекаємо його, чекаємо, поки він вийде.
Вітаємо! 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 Щасливий момент. Всім, всіх цьому і обіймаю.